Ноги Володимира. Презентація на тему «Кристали, краса і їх користь». Ця презентація допоможе вам дізнатися більше про кристали, їх визначення, типи використання, вплив на енергетику та здоров'я, а також як з ними працювати та як про них дбати. Кристали, визначення та основні характеристики. Перше. Визначення. Кристал – тверда речовина, складена з атомів, молекул або йонів, розташованих у визначений спосіб в кристалічній решітці. Друге. Основні характеристики. Кристали мають регулярну форму, чітку грань, індивідуальну структуру та можуть мати різні кольори та властивості. Типи кристалів і їх властивості. Кварц – один з найпоширеніших кристалів, володіє яскравими кольоровими властивостями та використовується у виробництві прикрас. Аметист має фіолетовий колір та володіє здатністю сприяти розслабленню, зняттю напруги і поліпшенню сну. Рожевий кварц – символ любові і гармонії, має розслаблюючі властивості та користі для емоційного благополуччя. Сфери використання кристалів, приклади та користь. Перше. Прикраси. Кристали використовуються для виготовлення неповторних прикрас, які приносять естетичне задоволення та підкреслюють індивідуальність. Друге. Феншуй. Кристали використовуються для створення гармонії та енергетичного балансу в просторі за допомогою їх специфічних властивостей. Третє. Терапія. Деякі кристали використовуються в альтернативній медицині для зняття стресу, поліпшення енергетики та розширення свідомості. Вплив кристалів на енергетику та здоров'я людини. Поліпшення енергетики. Деякі кристали сприяють очищенню та забалансуванню енергетики в тілі, підвищуючи рівень вібрації. Емоційне благополуччя. Кристали можуть поліпшити настрій, сприяти розслабленню і зниження стану стресу. Фізичне здоров'я. Деякі кристали мають властивості, що поліпшують фізичне здоров'я та допомагають заспокоїти думки.
Техніки роботи з кристалами. Перше. Вибір кристалу. Навчитеся обирати кристал згідно своїх потреб та властивостей, які вам потрібні. Друге. Енергетичне програмування. Дізнайтеся, як програмувати кристал для досягнення конкретних цілей та використовувати його енергію. Третє. Утримування та чищення. Ви дізнайтеся, як доглядати за кристалами, очищувати їх та підтримувати їх енергетику. Як обрати і доглядати за кристалами? Перше. Обрати кристал. Аналізуйте свої потреби та вибирайте кристал, який вам найбільше підходить для досягнення поставленої мети. Друге. Правильний догляд. Знайте, як правильно доглядати за кристалами, щоб зберегти їх енергетику та яскравість. Кристали як прикраси і амулети. Прикраси з кристалами. Від вишуканих намистин до сучасних дизайнерських прикрас. Кристали завжди в тренді. Дізнайтеся, як правильно носити та поєднувати прикраси з кристалами. Амулети та талісмани. Відкрийте потужну енергетику кристалів та їх захисну силу, використовуючи їх як амулети або талісмани. Трендні символи. Познайомтеся з модними символами та оберегами у формі браслетів, які не тільки додають стиль, але й привертають позитивну енергетику. Застосування кристалів в нашому житті. Перше. Декоративне використання. Дізнайтеся, як кристали стали не тільки елементами прикрас та предметами інтер'єру, але й продуктивно використовуються для створення щасливої та гармонійної атмосфери. Друге. Сучасні технології. Розкрийте секрети використання кристалів в науці, енергетиці та промисловості. Третє. Терапія та релаксація. Дізнайтеся, як кристалами можуть допомогти зняти стрес, покращити настрій та забезпечити фізичне і емоційне благополуччя. Лікувальна сила кристалів. Енергетичне лікування. Дізнайтеся про вплив кристалів на енергетику нашого організму та їх роль у забезпеченні духовного та фізичного благополуччя.
Урівноваження чакр. Розкрийте таємницю кристалів, які використовуються для збалансування та очищення енергії чакр в нашому тілі. Любов та гармонія. Дослідіть роль рожевого кварцу у приверненні любові, гармонії та внутрішнього миру. Вибір та догляд за кристалами. Перше. Вибір правильного каменю. Дізнайтеся, що варто враховувати при виборі кристалів, як підібрати той, який вам підходить найбільше. Друге. Очищення і зарядка. Розкрийте техніки очищення та зарядки кристалів для підтримки їх енергії та властивостей. Третє. Догляд і зберігання. Дослідіть практичні поради щодо догляду за кристалами, щоб зберегти їх красу та енергію протягом тривалого часу. Кінець.